Тут цікава річ, чому деякі люди цим займаються, а деякі тільки про це кажуть. Я не знаю, як це назвати, але я бачив багато людей. Та навіть, що тут я бачив? Є така статистика, що там десь 5-7% людей – це ті, які займаються підприємництвом, бізнесом, ну, щось на кшталт такого. Але усі інші 95-93, вони... Я не знаю, скільки людей з цих 95 мріють або думають, або хочуть наважитися, але ніяк. Але я думаю, що багато. Але ж чомусь вони цього не роблять. Річ у тому, що наша людина займається бізнесом. Ну, взагалі, якщо так взяти, то давайте, які ваші думки з цього приводу, для чого люди починають займатися бізнесом, підприємництвом? Тільки я маю на увазі дійсно займатися бізнесом, тому що іноді я зустрічаю таких топ-менеджерів, директорів, і там дуже є багато різних назв таких модних, але це найнята людина. І вони то можна вважати їх бізнесменами, але бізнесмени – це ті, які володіють бізнесом. Ті, хто це начав, хто в цьому бізнесі може змінити будь-що. Тому при цьому зовсім не важливо, який масштаб бізнесу. Якщо цей бізнес, ця справа належить людині, то все це бізнес і це бізнесмен або підприємець. Для чого? Мабуть, щоб вирішувати свої внутрішні питання. Ну, мабуть, я з цим згоден, але це таке дуже, дуже широкий клас або дуже широка відповідь. Чому людина саме займається бізнесом, щоб вирішувати щось там, що в неї як внутрішнє питання?
Ну, можна ж якось інакше внутрішні питання вирішувати. То питання, чому саме бізнес? Немає правильної відповіді. Мені просто цікаво, яка ваша думка з цього приводу. Велика ємкість. Масштабна ідея, велика ємкість. Оль, я не зовсім зрозумів. Велика ємкість чого? Масштабна ідея з приводу чого? Ну, людина вирішила створити такий невеличку крамничку продуктів харчування десь на районі і почала бізнес. Про що тоді велика ємність, масштабна ідея? О, в бізнесі більше свободи. Дякую, Ілля. Це вже цікаво. Але, ну, я розумію, що в бізнесі більше свободи, але чому саме бізнес? Чому людина, ну, наприклад, в інший спосіб це не отримає, не реалізує? Та я розумію, що у кожного свій. Тобто, окей, Оль, в тебе масштабна ідея і велика ємкість. Блін. Але ти ж бізнес не робиш. Що тоді потрібно для того, щоб бізнес зробити? Я питав, чого люди роблять. Якщо у вас є свій бізнес, тоді мені цікава ваша думка, чому ви вирішили займатися, розпочати свою справу, свій бізнес. А якщо ви не робите, то тоді мені цікаво, чому інші це роблять. Відсутність контролю? Цікаво. Мені цікаво, скільки пропрацює бізнес, який не контролюють. Дуже цікаво. До чого він дійде, якщо його не контролювати.
Добре, якщо що можна, то відповідати. Оль, якщо для тебе займатися бізнесом — це відсутність контролю, тоді можна таке зробити припущення, що бізнес почне контролювати тебе. Я тільки що відповів вже. Скільки ти знаєш бізнесменів, які займаються своїм бізнесом тільки там з 8 до 5? Ну, я деяких таких знаю, але вони не одразу такими стали. Дуже часто проблема така в родині, тому що або чоловік, або жінка займаються бізнесом майже 24 години на добу. І вони абсолютно щиро відповідають, як інакше. Ну це ж бізнес, якщо я там не відповім, не прийму рішення, не дам якусь вказівку, то щось відбудеться, то там пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам і так і все інше, інше, інше. І тоді так, вони вважають, що вони там, їх ніхто не контролює, вони зовсім вільні, але їх контролює бізнес. Ну так. Ну, це постійно в драйві до того часу, коли це починає бути проблемою. Угу. Добре, Ілля. Теж цікаво, але цікаво, чому, ну, я так зрозумів, що в тебе є свій бізнес. Ну, вибач, я вже не пам'ятаю прям там деталі усі, то мені цікаво, чому ти почав його займатися цим бізнесом. То, що потім, коли в бізнес вже є, там можна обирати клієнтів, можна обирати напрямок, можна обирати та що завгодно можна обирати. Але от, Ілля, ти зараз пишеш якраз про контроль, про відповідальність, тобто ти вирішуєш, працювати з цим клієнтом чи не працювати.
Не сперечаюсь, все так, але цікаво, чому. Чому почав? Ну, якщо ти згадаєш, в якомусь році ти прийняв таке рішення, що все, буду підприємцем, буду робити бізнес, буду отак. Не піду працювати, не піду там працівником до когось, а саме буду робити свій. От якщо можна, згадай. Ну, дуже цікаво. Ага. Добре, Оль, зрозуміло. Ну от, чесно. І в мене є ідея, я хочу, щоб вона жила та масштабувалась, і все, а бізнес не цікавий. Ну, може, тоді потрібно знайти когось або щось, куди цю ідею можна продати. Ну, якщо вона... Я не знаю, як там зараз, десь півроку не зустрічав такі, як це кажуть, кейси, ну, приблизно. Але раніше я зустрічав людей, які дуже класно генерують ідеї, і коли вони знаходять тих, хто може це реалізувати, ну, гарно, якщо їх, ну, мабуть, гарно, якщо їх беруть там якісь співробітники, а ну, те, що мені зустрічалось, то продати ідею і все, а далі все вже залежить від того, як буде хтось її масштабувати і що з нею буде робити. Ну да. А, о, як цікаво. А хто буде контролювати тих працівників, які будуть контролювати масштабування твоєї ідеї? А продавати я її не хочу. Ну, цікаво, то тоді ти... Що ти зараз описуєш? Ти описуєш, що ти створила дещо, як якусь ідею, але продовжуєш її... Ой, як це українською?
Ну, така нескінченна вагітність. Тобто вона в мене там всередині є, але народжувати я її не буду. Ну, ти. Це теж така цікава штука. Чому важливо мати ідею? Чому важливо, щоб вона була з тобою? Щоб вона була в тебе? Це взагалі таки схоже на якусь мрію. Якщо я її реалізую, то тоді в мене не буде мрії, в мене не буде ідеї. А важливо її мати. Важливо, щоб ідея була. Що поганого станеться, дуже поганого, якщо ідея ця почне жити сама по собі і почне масштабуватися, і ти не зможеш її контролювати, тому що вона така гарна, що буде розвиватися скоріше, ніж ти будеш усвідомлювати, як вона масштабується. Ага, дякую, Ілля, зараз почитаю. Це цікаво і постійно щось нове. І після кожного зробленої роботи, мабуть, дитяча радість, плюс те, що хтось робив і не доробив, а я зробив, це, мабуть, якась значимість для себе. О, дякую за відповідь. Дуже цікаво. Ну, ладно. Ну, в принципі, ти зараз підтверджуєш те, що дуже часто серед, не в усіх, але дуже часто серед бізнесменів зустрічається. Бізнес – це для того, щоб світу продемонструвати себе. Оце те, що ти написав як значимість, але це показати, навіть якщо людина скриває себе, то він себе демонструє як свій бізнес або як свій продукт.